Поділюсь з вами маленькими ритуалами, які піднімають ресурс. Є такі дні, коли ти ніби батарейка в дитячій іграшці, ще ніби працює, але звук вже дивний. І отут важливо не видавлювати з себе на всі 100, а знайти дрібниці, які тебе можуть підзарядити. Наприклад, ранковий привіт собі. Перед тим, як ти потягнешся вранці до телефону, заплющ очі і скажи собі: "Привіт, я тут, я тобі допоможу, я люблю тебе". Це маленький контакт із собою. Чашка чая для себе, без суєти, без зайвих звуків, без страшних новин. Дихання для серця. Три глибокі вдихи і видихи, і при цьому, коли ти видихаєш, уяви, що з тебе виходить весь негатив. Маленька прогулянка, не обов'язково бігати ранкові марафони. Вийди на свіже повітря, подивись в небо, подивись, які красиві, красиві хмарки навколо, сонце, і порадій цьому. І не забувай про щоденник хороших речей. Навіть у самі важкі дні бувають моменти, яким можна радуватись. Наприклад, теплі, приємні і м'які шкарпетки, смішне відео про тварин, наприклад, аромат кави. Це як маску, яку потрібно одягати на себе для того, щоб поділитися потім силою з іншими. Якщо інформація була корисною, став лайк і підписуйся на мої сторінки.